На Рівненщині чоловік до смерті побив свого односельця. Невідомі у Рівному посеред ночі підпалили автомобіль та смертельна Д Т П на Сарненщині. У Вараському районі загинув мотоцикліст. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська і далі ви дізнаєтесь про таке. Випала з маршрутки. У центрі Рівного пенсіонерка не втрималася та вилетіла через відкриті двері громадського транспорту. Пошкоджені зуби, ссадини та струс мозку. У Рівному чоловік збив на самокаті маленьку дитину. Наркотрафік у колонію. На Рівненщині поліцейські викрили чоловіка, який ховав наркотики у продукти харчування. Слідчі затримали водія, який у стані сп'яніння збив пішохода у Рівненському районі. Автопригода із травмованими сталася на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів, неподалік села Забороль, у п'ятницю дванадцятого квітня близько двадцять першої. Слідчий встановив, що сорокаоднорічний житель села Городище, водій автомобіля «Лендровер», допустив наїзд на двадцятисемирічного пішохода, який ішов узбіччям у попутному напрямку. Після цього автомобіль з'їхав у кювет. Унаслідок Д Т П двадцятисемирічного жителя села Олександрія із переломами руки й ноги доставили до медзакладу. Керманич не травмувався, відповідно до огляду перебував у стані сп'яніння один і вісімдесят три проміле.
Слідчі розпочали за цим фактом досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої зі значком один Кримінального кодексу України. Зловмисника було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Також йому суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту із електронним засобом контролю.
У Вараському районі загинув мотоцикліст. Автопригода сталася близько двадцять третьої години чотирнадцятого квітня. Правоохоронці встановили, у селі Борове дев'ятнадцятирічний місцевий житель, рухаючись на мотоциклі, не впорався з керуванням та допустив наїзд на бордюр, внаслідок чого впав. Потерпілого доставили до лікарні, втім врятувати його життя не вдалося. О четвертій годині ранку п'ятнадцятого квітня він помер. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Відомо, що керманич був без мотошолома, а мотоцикл позичив у знайомого покататись. Поліцейські наголошують усім неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, користуватися мотошоломами, дотримуватись швидкісного режиму.
І ще одна автопригода з потерпілими. чотирнадцятого квітня на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Крилів та Молодово трапилася Д Т П. Поліцейські встановили, що двадцятидворічна дубенчанка, водійка автомобіля «Рено», допустила наїзд на пішохода. Чоловік переліз через відбійник та перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок Д Т П п'ятдесятивосьмирічного жителя села Крилів із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Водійка в автопригоді не травмувалася. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Унаслідок Д Т П п'ятдесятивосьмирічного жителя села Крилів із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Водійка в автопригоді не травмувалася. Слідчий Дубенського районного відділу поліції розпочав досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У вівторок, шістнадцятого квітня, стало відомо, що пішохід, який травмувався унаслідок Д Т П, помер у лікарні. Попри вжиті медиками заходи, врятувати життя чоловікові не вдалося. О шостій годині ранку його серце перестало битись. Кермувальниця, відповідно до огляду на стан сп'яніння, була твереза. Досудове розслідування триває. Забив до смерті. чотирнадцятого квітня на Рівненщині тридцятичотирирічний чоловік до смерті побив свого шістдесятидев'ятирічного односельця. А після скоєного пішов додому прати одяг. сімнадцятого квітня чоловіку обирали запобіжний захід. В суді були і ми. Про те, чи розкаюється у вчиненому чоловік, яке покарання йому загрожує, та що про потерпілого та ситуацію, яка склалася, розповідають сусіди, дивіться далі.
Забили так, закатували, хребта побили і все, і з черепа розбили, скриті робили. Це взагалі. Ступаки то тво, шипаки із кросовок, ну це вже взагалі. Звір.
Так Ніна описує стан тіла свого шістдесятидев'ятирічного сусіда опісля того, як на нього напав односелець. чотирнадцятого квітня до тридцятичотирирічного жителя села Бабин прийшла його співмешканка та поскаржилась на те, що днями її образив шістдесятидев'ятирічний знайомий. Відтак у стані алкогольного сп'яніння зловмисник пішов на розбірки. При вході в будинок у них із господарем виник конфлікт, під час якого молодий вдарив шістдесятидев'ятирічного кулаком в обличчя. Коли пенсіонер упав, наніс іще декілька ударів ногами по голові та тулубу. Опісля цього чоловік разом зі своєю співмешканкою спокійно пішли додому. Закривавленого господаря будинку виявив сусід та викликав швидку.
Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати потерпілого не вдалося. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок масивної крововтрати. Зловмисника оперативно розшукали поліцейські слідчо-оперативної групи.
За місцем їхнього проживання той збирався прати одяг. тридцятичотирирічного жителя села Бабин затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Новина про те, що шістдесятидев'ятирічного чоловіка побили до смерті, вмить розлетілась селом. Втім, сусіди не вірять, що чоловіка вбили через те, що він когось образив, бо ніколи не помічали за ним агресивної поведінки. Більше того, загиблого характеризують як добру та порядну людину.
Був хороший чоловік, але, але ж води оцих піде сімдесят років і піде ти його алкаші водить. Нащо вони тобі? Сестра доглядала така хороша Наташа. Що ти зробиш? Біда. Але він добрий був, він добрий такий був чоловік. Дуже лю... Я ж це були на день народження в його, коли це воно було дві неділі назад. Я була даже.
Угу.
Так угоща, ну та Наташа наготовила, чоловіком приїхала, він такий радий. Боже, там одна сусідка зняла, так угощать любить.
сімнадцятого квітня у Гощанському районному суді відбулось засідання, на якому тридцятичотирирічному чоловіку обирали запобіжний захід. Прокурор клопотав про тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави.
Метою застосування запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання реалізації ризиків, які передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України. А саме, на переконання сторони обвинувачення існують ризики, а саме переховуватись від органів досудового розслідування та або суду, незаконно впливати на свідків, вказаних у кримінальному провадженні, та вчинити інше кримінальне правопорушення.
В свою чергу підозрюваний та його захисник просили менш суворий запобіжний захід, а саме цілодобовий домашній арешт, аргументуючи це тим, що чоловік повністю визнав свою провину та щиро розкаюється у скоєному.
А можливо бути домашній арешт.
Тобто, все-таки ви вважаєте, що, можливо, вам потрібно визначити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, так?
Так.
Бойчук повністю визнав свою вину, щиро розкаявся, пояснив, що готовий нести покарання. На, на підтвердження цього він дав одразу після його затримання покази, в яких повністю розповів про обставини вчинення злочину і казав, що він визнає вину. А тому е, які, будь-який е, ну, ризик тиску на свідків е, я е, не бачу, тому що дані покази повністю підтверджують і покази свідків.
Заслухавши обидві сторони, суд відправився у нарадчу кімнату. Повернувшись, постановив.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто до чотирнадцятої години тридцять хвилин п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, без визначення розміру застави. Олександра Миколайовича взяти під вартою з залу суду. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Рівненського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Слідчий суддя Тишко.
Відтак, тридцятичотирирічний підозрюваний наступних шістдесят діб проведе за ґратами. За скоєний злочин чоловіку може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Підпалили автомобіль прямо на станції техобслуговування. За інформацією поліції, інцидент трапився вранці тринадцятого квітня у Рівному. Внаслідок підпалу легковик «Мерседес», який належав двадцятишестирічному рівнянину, було повністю знищено. Наразі всі обставини та причетних до цієї події з'ясовують в рамках відкритого кримінального провадження.
Поліцейські встановили, що орієнтовно о п'ятій годині ранку тринадцятого квітня на територію станції техобслуговування, де знаходився транспортний засіб, проникли невідомі особи, облили авто легкозаймистою речовиною та підпалили. Вогонь повністю знищив легковик «Мерседес-Бенц», яким користувався двадцятишестирічний рівнянин. Слідчі Рівненського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Із місця події слідчо-оперативна група вилучила необхідну слідову інформацію. Поліцейські встановлюють осіб, причетних до злочину.
На Рівненщині знову палять сухостій. Тільки за добу рятувальники виїжджають на щонайменше сім пожеж на відкритих територіях загальною площею на понад два з половиною гектари. Вогнеборці закликають громадян бути свідомими, не випалювати суху траву, опале листя та інші рослинні залишки, адже це несе пряму загрозу для довкілля і карається законом.
По-перше, коли відбувається спалювання сухої трави, у повітря виділяється багато шкідливих речовин. По-друге, спалювання сухої трави може призвести до масштабної пожежі. Якщо вчасно не повідомити про це рятувальників, вона може надто швидко розповсюдитися. А ми впевнені, що ніхто не хоче побачити вогонь біля власного будинку.
Випала з маршрутки на проїжджу частину. У центрі Рівного пенсіонерка не втрималася, коли маршрутне таксі зрушило з місця та вилетіла через відкриті передні двері. Зараз рівнянка перебуває у лікарні з переломаною ногою. Більше про деталі цієї Д Т П розкажуть наші журналісти.
У Рівному на вулиці Соборній поблизу Театральної площі сталося Д Т П за участі пенсіонерки та маршрутного таксі. Водій, не дочекавшись, коли рівнянка благополучно вийде, розпочав рух транспортом, через що жінка не втримала рівновагу та впала на проїжджу частину. Після події на місце дорожньо-транспортної пригоди приїхала поліція та швидка допомога. У пенсіонерки діагностували перелом ноги.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що шістдесятишестирічна рівнянка, пасажирка маршрутного таксі, Не втримала рівновагу та випала із салону на проїзну частину через незачинені передні двері. Як пояснив поліцейським шістдесятирічний водій автобуса, пенсіонерка почала виходити з транспортного засобу, коли останній від'їжджав від зупинки громадського транспорту та не встиг зачинити двері. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні, медики у неї діагностували перелом ноги. Водій, житель обласного центру, за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини Д Т П встановлюють слідчі.
Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Дмитро Царук каже, до них ніхто не звертався, а про ситуацію дізналися із соціальних мереж. Та коли поліція встановить усі обставини Д Т П, вони будуть проводити своє внутрішнє розслідування. Також додав, водій свою провину визнав.
До департаменту інфраструктури та благоустрою не надходило ніяких звернень стосовно даної ситуації. Як нам стало відомо, на місце події було викликано працівників управління патрульної поліції Рівненської області та швидку медичну допомогу. Після того, як буде надана інформація від управління патрульної поліції стосовно даного Д Т П і повідомлять департамент інфраструктури та благоустрою, ми будемо проводити своє внутрішнє службове розслідування стосовно даної дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів голови комісії з питань міського господарства, транспорту та зв'язку Катерини Марчук, потерпіла та водій за попередньою інформацією вирішили конфлікт на місці. Разом з тим зазначає, повідомляти про подібні ситуації все ж потрібно, адже це допомагає покращувати якість перевезень.
З неофіційних джерел і засобів масової інформації наче кажуть, що ніби водій оплатив надання, ну, всіх медичних послуг потерпілій пасажирці, вона до нього претензій не має. Можливо, саме тому і не звернулася в управління транспорту, і до мене ніхто не звертався. Ну, взагалі, я скажу, що надзвичайно важливо, коли йдуть якісь такі ситуації, то звертатися в управління транспорту, писати заяву, аби могли реагувати.
На Рівненщині поліцейські припинили канал постачання наркотиків до колонії. Нарковмісні пігулки так званий постачальник ретельно ховав у продуктах харчування. Наркобізнес організував засуджений на понад шість років тридцятисемирічний уродженець Донецької області, житель Волині. До бізнесу залучив тридцятишестирічного лучанина, який перебував на наркозамісній терапії. Він купував нарковмісні пігулки, ховав у продуктах та надсилав до колонії.
Перший факт правоохоронці задокументували наприкінці лютого. У посилці виявили сорок дев'ять таблеток, які відповідно до висновку експерта містять наркотичний засіб бупренорфін. Всього задокументовано чотири таких факти. Слідчий повідомив зловмисникам про підозру за фактом збуту наркотичних речовин. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав тридцятишестирічному підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на шістдесят діб із можливістю внесення застави у сумі двісті одинадцять тисяч гривень.
тридцятисемирічний засуджений на час досудового розслідування перебуватиме у виправній колонії в секторі для тримання осіб, взятих під варту.
Зливали диспаливо, доки водії спали. Правоохоронці викрили на крадіжці пального двох жителів Сарненського району. Правопорушники заздалегідь шукали вантажівки та вночі, доки водії відпочивали, зливали диспаливо. Так, правопорушники у селі Немовичі за допомогою насоса кустарного виробництва відкачали із паливних баків двох припаркованих вантажівок двісті літрів дизелю. Згодом каністри переносили у своє авто, яке припаркували неподалік. Тоді ж правоохоронці і затримали зловмисників на гарячому. Обом фігурантам повідомили про підозру, а також вилучили ємності з дизелем.
тридцятидев'ятирічного жителя села Зносичі у процесуальному порядку помістили до ізолятора тимчасового тримання. Сарненський районний суд обрав йому запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. Його напарнику, двадцятидев'ятирічному односельчанину, вдалося втекти. Втім, через декілька днів він сам з'явився до поліції. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру. Під час обшуків у підозрюваних вилучили орієнтовно два кілограми каміння бурштину сирцю та зброю. Крім того, у господарстві обох були ємності, наповнені дизелем. Поліцейські також встановлюють інших водіїв, які постраждали від дій зловмисників, та осіб, які можуть бути їхніми спільниками.
Пошкоджені зуби, садини та струс мозку – усе це наслідки наїзду електросамокатом, яким керував двадцятитрирічний хлопець на восьмирічну дитину. Інцидент трапився шістнадцятого квітня у парку Лебединка. Інформацію про це почали активно ширити у соцмережах, щоразу додаючи нові подробиці. Наші журналісти поспілкувалися із усіма сторонами цього конфлікту, тож вони розкажуть більше.
Я їхала на самокаті, і мене збив великий самокат. Як, як я розплющила очі після того, як почала трохи заспокоюватися, у мене сльози текли, то я побачила, що самокат впав, чула якісь розборки. Потім мені почало все боліти, і я сиділа на лавці, ще коли гуляли, то до мене почали всі підходити, давали різні серветки, давали прополоскати, у мене з рота текла кров.
Страх, біль, шок – це все, що пригадує восьмирічна Рената про вечір шістнадцятого квітня. Дівчинка зі своїм дворічним братиком та батьками гуляла у парку Лебединка, аж раптом в неї на швидкості врізався хлопець на електросамокаті. Каже, через це страшенно перелякалася та почала плакати. Зі слів мами, через сильний шок дівчинка спочатку сказала, що із нею все добре. Однак вже за кілька годин Рената почала скаржитися на своє самопочуття, тож вони поїхали до лікарні, де в дитини діагностували серйозні ушкодження.
В неї шок, страх, вона плакала, вона сказала, що вона більше ніколи не хоче тут гуляти на Лебединці. Після того, як її оглянула швидка, вона злякалась і сказала: я хочу швидко додому, зі мною все добре. Ми поїхали додому. Потім, як ми прийшли додому, їй стало погано. В неї запаморочена голова, вона почала блювати, в неї Почались синяки під очима. Я звернулася на Мірющенка, де встановили, що в неї струс мозку.
Олександра Шумілова додає, внаслідок цього інциденту дитина ще й залишилася без трьох постійних зубів, тож тепер вони вимушені відвідувати різних лікарів.
Ми проходимо лікування. Сьогодні зверталися за допомогою до стоматологів, які пропишуть нам подальше лікування, того що воно не вирішується за один раз. І зверталися до нейрохірурга в зв'язку з струсом мозку.
Та найбільше, каже мама, її в цьому всьому здивувала реакція хлопця, котрий на електросамокаті наїхав на її доньку.
Інша сторона зреагувала, мене дуже здивувало, навіть я не почула ні вибачення, ні моя дитина. І вони сказали, що будуть подавати заяву на нас, того що він теж отримав травми в зв'язку з тим, що він впав з самоката.
У свою чергу, двадцятитрьохрічний рівнянин, який був за кермом електросамоката, каже, події того вечора розвивалися дещо інакше. З його слів, дівчинку він побачив заздалегідь. Вона каталася на дитячому самокаті і певний час вони рухалися по попутному напрямку, а потім дитина раптово змінила траєкторію руху.
Я вчора їхав самокатом своїм особистим від е, університету цього, їхав в сторону Авангарду. Дівчинка була на площі, каталась своїм також самокатом особистим. Вона рухалася в сторону Авангарда і різко звернула в мою сторону. Зупинити я самоката не, не встиг. Коли ми зіткнулися, е, я підбіг до дівчинки подивитися, чи з нею все добре. Я її обдивився, натомість батьки підбігли через деякий час зразу з погрозами до мене. Казав, давайте якось мирним шляхом, бо я бачив, що батько був на агресії і хотів мене побити. Я відступив назад, він підійшов і почав знов кричати на мене з погрозами, вдарив мене в плече і в лице.
Рівняни ж, які в момент Д Т П перебували у парку Лебединка, кажуть, що зіткнення могло не бути, аби хлопець не летів на шаленій швидкості.
Дівчинка вісім років дитину меншу фактично прикрила, відкинула собою, і він налетів на, на неї. Травмувалася вона. Менша дитина не постраждала. Е, і, ну, і власне, власне, отака ситуація. Маленький самокат з двома маленькими дітьми, який фізично не міг рухатися швидко, тому що це двоє дітей. Дворічна дитина, яку везла сестричка, і ну, хлопчина на електросамокаті, який летів на, на великій швидкості. Я підійшла до хлопців, які тут здають батути. Е, підійшла з ними поспілкуватися, кажу, розкажіть про ситуацію. Вони, ми коментарі давати не будемо, ну, зрозуміло, вони, якби, можливо, з якогось боку зацікавлена сторона. Але ми розговорилися, і під час розмови вони мені повідомили, що саме цей хлопчина постійно літає на Лебединці, на зауваження не реагує.
Так чи інакше, обидві сторони конфлікту кажуть, що написали заяву до поліції і наразі за фактом цієї події ще триває перевірка. Разом із тим, батьки восьмирічної Ренати, яка внаслідок Д Т П отримала травми та ссадини, кажуть, хочуть, аби після цього інциденту в парку Лебединка, який є пішохідною зоною, заборонили використовувати електросамокати, які згідно з чинним законодавством є транспортними засобами і які теж потрібно використовувати правильно.
Електросамокат став невід'ємною частиною для багатьох рівнян, адже це зручно, швидко та комфортно. Проте недотримання елементарних правил створює велику загрозу для самого громадянина, який керує двоколісним, так і для інших учасників дорожнього руху. Тож хочемо нагадати декілька основних правил безпеки, яких повинен дотримуватись кожен водій електросамоката. Звертати увагу на дорожні знаки та світлофори, одягати шоломи та інші захисні елементи, користуватись світловідбивальними елементами, не здійснювати небезпечних маневрів, обирати оптимальну швидкість, слідкувати за дорожнім покриттям та дотримуватись дистанції інтервалу.
Батьки дівчинки додають, тут гуляє багато дітей, і такі ситуації виникають вже не вперше. Донині все це закінчувалося лише травмами, однак наслідки можуть бути в рази серйозніші. І цього, за їхніми словами, бояться не лише вони, а й всі, хто виходить на прогулянку зі своїми малюками.
Викрали майже двісті тюльпанів. У Рівному на вулиці Поштовій невідомі вирвали тюльпани із місцевої клумби. Яких збитків завдали вандали та яке покарання чекає на крадіїв, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Викрали майже двісті тюльпанів. Вчора до поліції надійшло звернення від рівнянки про те, що невідомі вирвали сорок тюльпанів із клумби. Сьогодні інцидент трапився знову. Щоправда, цього разу з клумби зникло сто п'ятдесят рослин. Начальниця дільниці озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан каже, що це не поодинокі випадки крадіжок.
Ну, воно в нас є, практично практикується майже кожен рік, тільки воно в залежності від того, йде чи там більша кількість, іде менша кількість, але в нас в основному, ну, були такі випадки, що вже так не виривали з цибулинами, а так, ну, вирвали букетами квіти, ну, такого, більш такий вандалізм був. А вже таке, як цього року почали робити з цибулиною. Звичайно, неприємно є така ситуація, що от ми зробили, доглянули клумбу. Це не стосується суто тюльпанів, це стосується всіх квітів, які ми садимо. І практично воно спостерігається з весни по осінь.
Неабияк обурюють такі випадки і рівнян. Кажуть, крадії мають понести за це відповідальність.
Квіти – це дуже гарно. І чого їх виривати? Їх, мабуть, хтось висаджував, витрачав гроші, свій час робочий. І в місті має бути взагалі гарно. Так що я, я проти цього. Я думаю, що це люди, які просто не поважають оточуючих.
Хіба можна рвати тюльпани, які посаджені для людей, щоб всі бачили, щоб всі раділи їм? Звичайно, я не знаю, треба їх наказувати.
За словами правоохоронців, до яких звернулася рівнянка щодо вчорашнього інциденту, наразі триває досудове розслідування.
Слідчі розпочали досудові розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Встановлюється сума завданого збитку. Правоохоронці розшукують осіб, причетних до злочину. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Хочеться звернутися до містян міста Рівного, так само до гостів, які приїжджають, відвідують наше місто. Хочеться, щоб воно було гарне, квітувало, щоб радувало нас своїм, своєю охайністю, своєю чистотою, своєю культурою. В першу чергу це культура людей. Будь ласка, бережіть труд, цінуйте труд наших працівників.
Ось так навіть за крадіжку квітів можна потрапити за ґрати на вісім років. Пам'ятайте про це, перш ніж реалізувати свій злий умисел. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. А ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!